Прокинувшись після коми, колишня військова Марина ледве дочекалась, щоб їй дали ручку та аркуш. Те, що вона написала, вразило лікаря до глибини душі. Лікарня мовчала, як і вона. П'ятий поверх, палата номер 14. Жінка 32 роки, військова, привезена гелікоптером з передової, обстріл, уламки в легенях, рука пошкоджена, черепно-мозкова травма, кома третього ступеня. У картці прізвище, кілька сухих даних, підпис Марина Вовк. Головний лікар нейрохірургічного відділення Віктор Іванович щодня проходив повз її ліжко, наче по процедурі. Оцінював показники – тиск, сатурація, реакція зіниць, нічого, тиша. Лише дихальний апарат, що ритмічно підскакував, мов пульс холодного заліза. Для нього вона була не першою і не особливою. За десятки років війни і травм він навчився одне – не прив'язуватись. Люди приходять і йдуть, тіла приїжджають, деякі виживають, деякі ні. Статистика. Як там фронтовичка? Якось запитала молода лікарка, в якої ще світилися очі ентузіазму. Стабільна, шансів небагато. Готуйтесь до невиходу. Може, тиждень-два. Якщо не станеться дива, відповів Віктор Іванович сухо, не змінюючи інтонації. У палаті пахло антисептиком, гліцерином і чимось ще, чимось, що вловлюють тільки ті, хто давно тут. Стан після бою відчувався не тільки в тілі Марини, а й у повітрі. Її тіло було худим, змученим, порізаним шрамами, але сильним. Тіло солдата, що витримало вибух, евакуацію, операцію, 3 тижні коми. І щось у ньому ще трималося, щось не здавалося. Її навідували рідко. Мати приїжджала перші дні, потім зникла, чи злякалась, чи просто не могла дивитись. Побратими не з'являлись, то були інші частини, інші регіони. Війна не дає відпусток. Квіти, які принесли в перші дні, давно зів'яли. Ще одна справа часу, сказав одного вечора Віктор Іванович, глянувши в монітор. Потім відійшов до вікна. За вікном дощило. Він не був циніком, просто давно перестав чекати чуда. Він бачив смерть частіше, ніж народження. Бачив, як найміцніші тануть. Бачив, як ті, хто мав жити, помирали, а ті, кого списали, вставали. Але все одно статистика, алгоритми, прогнози, людська межа. У нього в кабінеті стояли десятки медалей, дипломів, листів подяки. На столі фігурка солдата з гіпсу, яку йому подарував один із пацієнтів ще у 2015-му. Той вижив. Але Віктор Іванович тоді теж не вірив.
іноді згадував той випадок не як виняток, а як неприємний доказ, що навіть досвід іноді нічого не вартий. Марина лежала, мов тінь, але кожен, хто хоч раз подивився на неї довше за хвилину, бачив інше. Вона не виглядала мертвою, її обличчя не було порожнім, просто тихим, як людина, яка ще не вирішила, залишитися чи піти, як солдат, що стоїть на межі команди залишитись і відступити. А вона тим часом слухала, глибоко, десь у собі. В темряві, що тягнулася за межі тіла, вона ще чула звуки, удари серця, голоси біля вікон, іноді навіть уривки розмов медсестер. Її тримали два слова, що досі не зникли з пам'яті. «Ти потрібна», їх сказав командир перед евакуацією. Вона не знала, де він тепер, але знала, їй ще є що зробити. Просто ще трохи тиші, і вона прокинеться. О 4:00 ранку у відділенні все ще панувала тиша, яку знають лише лікарі нічної зміни, тиша, що межує з вічністю. Медсестра Іра саме заповнювала таблицю сатурації, коли монітор у палаті номер 14 видав легкий звук, не тривожний, радше сторонній. Її очі мимоволі ковзнули по екрану. Пульс не стрибав, тиск у нормі. Але один параметр показав активність, незначну, але живу. Вона зайшла в палату. Перша застигла. Марина лежала з відкритими очима, не скляними, не розфокусованими, уважними, прямими, усвідомленими. Іра стиснула папку, не знаючи, що сказати. «Маринко, чуєш мене?» Та не відповіла, лише повільно кліпнула. Потім перевела погляд на тумбочку, руку ледь-ледь підняла на кілька сантиметрів і знову опустила. Потім пальцем показала у повітрі щось прямокутне, ніби писала. «Ви хочете ручку?» – обережно перепитала медсестра. Марина кліпнула. Раз, чітко. Потім ще два. За півхвилини в палаті були ще двоє медиків. Через 10 лікар чергування. Коли повідомили Віктора Івановича, він вже був на під'їзді, хоча починав зміну за 3 години. Вона не говорила, навіть не намагалась, але була в свідомості. І не дивилась навколо, як та, хто щойно з небуття. Вона вдивлялась, як людина, яка знає, де вона, знає, чому тут, і що їй потрібно. «Дайте їй папір», – коротко сказав лікар, не відводячи погляду. «Якщо просить, значить має що сказати». Руку Марини підняли обережно, підклали під неї валик. Тремтячими пальцями вона взяла ручку, як солдат бере зброю, яку пам'ятає до найменшої подряпини. Повільно повела лінію. Почерк був кволим, кривим, але буквами, справжніми. Писала довго, декілька рядків. Зупинялась, дихала, знову писала. Після останньої крапки поклала ручку, повернула голову до вікна і заплющила очі.
Не від слабкості, від зосередженості. "Що вона там написала?" – прошепотала Іра. "Ще не знаю", – відповів лікар. Але вона прокинулась не випадково і не просто так просить писати. Папір передали Віктору Івановичу. Він довго дивився на нього, не відкриваючи, наче боявся. Потім розгорнув. Там було всього кілька речень, але обличчя, яке за 20 років не зраджувало жодного емоційного м'яза, цього разу зрушилось легко, майже непомітно, але точно. Очі лікаря ковзнули по рядках, і щось у ньому дало тріщину. Він мовчки вийшов із палати, не зляканий, просто дуже тихий. А Марина тим часом лежала, заплющивши очі, і нарешті дозволила собі перший ковток внутрішньої тиші. Бо вона сказала головне, і головне нарешті почули. Після першого аркуша вона попросила другий, потім третій. Вона не писала щось спішне, це не була ані скарга, ані щоденник, ані лист до когось конкретного. Вона писала повільно, натужно, але точно. Кожне слово народжувалось, як кулеметна черга після затяжної паузи, і кожне мало вагу. Медсестри спершу думали, що вона зривається, що їй важко, що, можливо, треба дати спокій, але потім зрозуміли – це не стрес, це процес. Її відновлення не буде схожим на жодне інше. Вона поверталась до життя не поетапно, а усвідомлено. Не вчилась заново, а повертала собі простір словом, писанням. На третій день вона перестала писати, підписала «достатньо» і попросила передати. Вказала чітко лікарю, тому що високий, з сивиною, з медаллю на халаті, тому, який не вірив, що вона повернеться, Віктору Івановичу. Йому подзвонили прямо в кабінет. "Вона хоче, щоб ви прочитали." Він не одразу зреагував, але, отримавши теку з аркушами, зачинив двері, сів, відкрив, почав читати. Я не пам'ятаю, коли вибух пролунав ближче, ніж я очікувала, але я пам'ятаю тишу після нього. Там, у пилу, не було болю, була тільки відповідальність. Я знала, що в мене є кілька секунд, аби допомогти хлопцю з порваним боком. І я це зробила. Не тому, що герой, а тому, що ми домовлялись не лишати. Це правило сильніше за страх, сильніше за коми, за прогнози, за статистику. Я не пишу це, щоб хтось мене пожалів. Я не хочу, щоб про мене плакали. Я одна з багатьох, тих, хто мав повертатися і не повернувся. Я не краща. Просто мені дали шанс. І я не хочу мовчати, поки можу говорити, навіть якщо говорити доводиться ручкою на аркуші. Мій біль не особливий, але пам'ять має бути спільна. За тих, хто згорів у Бахмуті, Хто тримав Харків, хто вивозив дітей з Слов'янська, за тих, кого не згадають у новинах, але чия смерть дала комусь ранок. Як мені цей. Мені не треба привілеїв, тільки одне, щоб ми не ставали випадками, щоб лікар, який рятує тіло, бачив перед собою людину, а не медичну ситуацію. Бо людина не в пульсі, вона у тому, що залишилось після неї, у слові, у тиші, у пам'яті. Якщо я виживу, я не проситиму нічого, але якщо маєте змогу, пам'ятайте не мене, пам'ятайте їх і бережіть тих, хто повернувся живим. Ми всі трохи мертві, але ми тут, і ми варті життя. Коли Віктор Іванович дочитав, він довго сидів нерухомо. Лист тремтів у його руках, за вікном ішов дощ, але він його не помічав. Не тому, що не бачив, просто всередині все застигло. Він читав знову, повільно, речення за реченням, і з кожним відчував, як щось у ньому рухається, те, що давно засохло, те, що він ховав за фразами «прогноз слабкий», «протокол стандартний», «випадок важкий». Уперше за багато років він згадав ім'я бійця, що помер у нього на руках у 2016-му. Ім'я, яке тоді не дав йому спокою тижнями. Потім забув. Зараз згадав. Не просто пацієнт, людина. Він вийшов у коридор. Ішов повільно, дивлячись на обличчя поранених у палатах. Уперше, не як лікар, як той, кого хтось змусив згадати, навіщо він тут. Наступного ранку Віктор Іванович увійшов до відділення раніше, ніж зазвичай. Не сів у кабінеті, не перевірив пошту, не заварив кави, як завжди. Він пішов коридором, повільно і з тією увагою, яку раніше вважав собі непотрібною. Дивився в обличчя, не в показники на табло, в очі, не в кардіограми. У палаті номер 7 лежав хлопець із Донецька, 20 років, втрата обох ніг. Після ампутації не сказав жодного слова. Лікарі вважали це реакцією на шок. Віктор Іванович зайшов до нього несподівано, сів поруч. «Я не знаю, що тобі сказати», – промовив він тихо. «Але, здається, я забув, що тут потрібно не тільки лікувати, а й слухати». Хлопець мовчав, але через хвилину просто подивився на нього. І цього погляду вистачило, щоб Віктор зрозумів, він не один такий. Їм усім бракувало не однієї процедури, бракувало голосу. Він почав з малого, залучив психологів із військовим досвідом, запросив капелана, навіть хоч сам був далекий від релігії, відвів окрему кімнату не для процедур, не для терапії, просто кімнату, де можна було мовчати або говорити. Почав розмовляти з пацієнтами особисто, не як лікар, а як чоловік, який більше не хоче ховатись за халатом. Сестри спершу здивувались, потім почали змінюватися і самі, перестали клікати по прізвищах, почали питати, як звати, хтось приносив пораненим улюблену музику, хтось книжки, які ті згадували. У відділенні з'явилися кольорові малюнки, які надсилали діти з волонтерських шкіл. Фото до і після, коли ще з бронежилетом, а тепер з гіпсом. Пацієнти, які раніше лежали в тиші, почали обговорювати новини, спорт, навіть сваритися, значить, жили. Сам Віктор Іванович знову відвідав реабілітаційний центр, щоб побачити, куди йдуть його пацієнти після виписки. До цього він ніколи не цікавився, для нього все завершувалося епікризом. Тепер ні. Марину він більше не турбував. Вона знала, її слова спрацювали. Вони вже зробили те, що мали. Вона дивилась, як усе змінюється, і не втручалась. Її записка як невидимий наказ, не наказ до боротьби, а до пам'яті. Одного вечора він повернувся до себе в кабінет. Вийняв з шухляди фігурку того гіпсового солдата, що роками стояв припорошений пилом, поставив її в холі, прямо біля входу. Поруч рамка зі словами, переписаними з листа Марини, без імені, просто текст, без пафосу. Він зробив паузу, подивився на фігурку, на рамку і нарешті зрозумів: усе, що він робив роками, було важливим, але без душі, безглуздим. А тепер душа повернулась. Реабілітаційний центр стояв серед сосен, неподалік від міста. Тут усе було інше: не гул апаратів, не запах антисептика, тиша, що лікувала, не мовчання, а спокій. Марина вже сиділа на лавці самостійно, без підтримки. Права рука ще погано слухалась, але ноги впевнені. На її обличчі не було слідів від розпачу, лише втома. Та втома, що приходить після бою, коли все зроблено і треба просто дихати. Вона бачила, як повз неї проходять інші, з милицями, на візках, з перев'язаними грудьми. Всі різні, але всі з одного місця, з війни, що проходить крізь тіло, але живе в пам'яті. Віктор Іванович приїхав без попередження, без халата, без блоку з історіями хвороб. Просто в куртці, з термосом кави в руках, побачив її здалеку, вона його одразу. Кивнула легко, нездивовано. Він сів поруч, простягнув каву. "Тепер я розумію", – сказав він, дивлячись на дерева. "Навіщо ви тоді писали?" Марина мовчала. Пила повільно. Вперше з моменту пробудження вона не тримала в руках ані ручки, ані аркуша і, здається, не мала потреби щось писати. "Я читав вашу записку щодня", – продовжив він. "А потім перестав, бо вже не треба. Вона зробила своє. Тепер вона в холі, і всі читають, навіть студенти, особливо студенти". Марина посміхнулась краєм губ.
Легка, майже непомітна посмішка, але справжня. "Бачите, — казав лікар, — я працював 30 років, рятував тисячі, але тільки з вашим листом зрозумів, кого саме я рятував". Марина нахилила голову. Здавалося, вона хоче щось сказати, і цього разу не ручкою. Її губи поворухнулись, голос затремтів, як струна, яку довго ніхто не чіпав. "Я жива", — сказала вона. І цього вистачило. Не було слів більше, не треба було. У тій фразі все, що вона повернулась, що вона пройшла, що пам'ятає і що тепер говорить. Не для себе, для тих, хто не зміг. Віктор Іванович кивнув. Вперше за багато років, не як лікар, як свідок чуда, що прийшло без пафосу. Тихо. Через біль, через тишу, через слово. А у шпиталі, в холі, біля гіпсового солдата, висів аркуш, простий, ламінований, без підпису, але кожен, хто проходив повз, зупинявся і читав. І знав: написала людина, яка не мала говорити, але сказала головне, жива і вільна.